Ну що, записую я моїм а, дівчаткам, і хто в мене в групі, що таке рекрутер. Рекрутер — це людина, яка рекрутує людей до праці. Ми кидаємо в групи, наприклад, терміново треба чоловіки та жінки на вакансію, наприклад, на побутову техніку. Супер. Покидали по всім групам. Старайтесь шукати групи там, де написано безкоштовні вакансії Польщі. І якщо, наприклад, я дала п'ять вакансій, ви можете робити так, щоб не сильно вас заблокував Facebook. Вам треба зробити так. Вам треба, наприклад, терміново треба люди на медіаексперт, на побутову техніку, на пакування іграшок. Лодзь. І номер свій. І виходить, вам дзвонять на вакансії п'ять. І не треба цих п'ять вакансій повторювати в групах по сто разів. Або, наприклад, пантос. Треба особи на техніку, але треба і карщики. І пишете номер.